Меблі-трансформери – запатентовані системи, розроблені інженером із Айови. Ця конструкція виглядає як паркан, але якщо спробувати сісти, вона перетворюється у стільчик, на якого можна і лягти. Інженери по всьому світі вигадують незвичайні речі. Наприклад, ось це новий вигляд на письмові столи. Ось такі сходи заощаджують місце, оскільки побудовані хрест-навхрест, тобто двоє сходів займають місце, як одні стандартні.